Прощальний привіт. За 10 днів до завершення президентства Байдена Сполучені Штати вдарили по так званому тіньовому нафтовому флоту РФ, а це на хвилиночку аж 183 судна. Тепер вони під санкціями. Штати запровадили один із найжорсткіших пакетів проти російської нафтової промисловості, точніше, ключового джерела доходів Росії для фінансування її незаконної війни проти України. Так заявила міністерка фінансів США Джанет Єлен. Ці санкції мінусують мільярди доларів на місяць для економіки агресора шалених нафтових прибутків. Під них потрапили такі гіганти, як «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз», їхні топ-менеджери разом з родинами, а загалом кілька сотень російських компаній, які займаються видобутком нафти, перекачкою, перевезенням і навіть страхуванням. Реакція світом пішла миттєво. Цього тижня Китай почав закривати свої морські порти для Росії. Танкерам під санкціями заборонили входити до провінції Шандунь, а саме через її порти йшов основний обсяг імпорту нафти з Росії. Китай та Індія зараз намагаються знайти альтернативу російській нафті, адже ніхто не хоче сваритися зі США, пишуть міжнародні аналітики. Ці обмеження суттєво вдарять по російській військовій машині, зазначив президент України. Володимир Зеленський в телефонній розмові особисто подякував президенту Байдену за рішучий крок. Звісно, це не зупинить увесь тіньовий флот РФ, але суттєво скоротить обсяги продажу нафти. Щоправда, танкери через свій технічний стан можуть зупинитися і самі. Ось цього тижня чергове російське судно з нафтою втратило керування і дрейфує Балтійським морем. Цікаво, що вийшло воно з порту Усть-Луга, куди вже у новому році долетіли далекобійні дрони СБУ. Полювання на російські кораблі вийшло з берегів Чорного моря у Балтійське і, можливо, навіть в Середземне. Це співпадіння чи нова українська стратегія? Розбиралася Алла Чиж.
Полювання на російські кораблі у міжнародних водах. Хто стоїть за знищенням кремлівського судна в Середземному морі?
Це ще тільки початок.
А також атака на найбільший торговий порт Федерації Усть-Луга.
Готові діставати росіян по всьому світу.
І балтійські пригоди тіньового флоту Путіна.
Зупинити цей перпетуум мобіле війни.
Это та самая ловушка, в которую нас загоняют.
На цьому відео безпілотник влучає в ємності з газовим конденсатом. Та головне, де це відбувається? В найбільшому нафтовому порту Росії в Ленінградській області Усть-Луга.
Термінал атакували далекобійні дрони СБУ, що подолали під 1000 кілометрів, повідомляє наше джерело у відомстві. На ремонт ємностей піде не менше місяця, а об'єкт вкрай важливий. Адже саме через нього Росія продає нафту й газ за допомогою тіньового флоту.
Це важливо з точки зору прецедента. Це боротьба з російським обходом санкцій, на який світ в даному випадку дивиться так, намагаючись не помічати. З боку України інших способів у нас немає.
До тіньового флоту Федерації і його пригод повернемося незабаром. А перед цим розповім про низку невдач, що спіткали російські кораблі останніми тижнями.
Еще один теракт против России. Судно «Урса Мейджор» или «Большая медведица», если перевести с латыни, затонуло у испанских берегов.
Що ж сталося? Російський суховантаж «Велика Ведмедиця» вийшов з порту Санкт-Петербурга і за першою версією прямував до Сирії, аби евакуювати сирійські військові бази. Але потім судновласник «Оборонлогістика» повідомив, рухався до Владивостока. На борту мав цікавий вантаж – мобільні крани для порту і люки для будівництва нового атомного криголама. Та після вибуху у машинному відділенні дав крен і пішов на дно. Запитаєте, кого і чим могли зацікавити кришки й крани? Та й взагалі, чи була це диверсія, а не прикре самогубство через технічні несправності?
Следователи компании «Оборонлогистика», которые обследовали затонувшее судно, обнаружили пробоину 50 на 50 сантиметров и следы сразу трех различных взрывов по правому борту.
Тут є парочка неочевидних, але дуже цікавих версій, до яких веде зачіпка із вантажем.
А може повстанці африканські якісь помститись вагнерам за їхні справи в Африці? А може це китайці? Власне кажучи, якраз китайці зацікавлені в зменшенні конкуренції серед льодокольного флоту.
А саме втрата вантажу на дні Середземного моря, наприклад, загальмує російське військово-морське суднобудування на Далекому Сході і конкретно будівництво криголаму. Якщо почати розмотувати цей клубок, він може завести аж до Північного полюсу.
Йде велика все-таки боротьба за Арктику, саме за арктичні надра. Інтерес до північної півкулі і до надр Арктики великий. Тому тут усі сторони зацікавлені, щоб до цієї годівнички, ну, скажу грубо, ніхто більше, а тим паче, що Росія, не присусідили свого дзьобика.
Утім, звісно ж, не можна виключати український слід, хоча доказів причетності наших спецслужб до знищення одного з найбільших суховантажів ворожого флоту немає.
Поломала на две части.
А тут з російськими танкерами розправилася природна стихія. Під час шторму поблизу Керчі безславно канули «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239» із вантажем мазуту.
Але повернімося до Балтики, адже саме тут на тіньовий флот Федерації нарешті почали полювати союзники України. Данія та Швеція вже моніторять рух російських кораблів біля своїх берегів. До цього фіни затримали російський танкер, який, на думку слідчих, перебив якорем силовий кабель. Вже не вперше. Нафтові танкери, яким приписують диверсії, частина тіньового флоту Росії, що використовується для обходу міжнародних санкцій. І тепер, користуючись нагодою, НАТО посилює патрулювання у регіоні.
Я можу тільки аплодувати тій рішучості, яку продемонструвала Фінляндія у особі її керівництва, у особі її берегової охорони військово-морських сил. Вони діяли, причому вони не очікували, не хвилювались про що їх там обвинуватять в бажанні ескалації.
І тут справдився найбільший публічний страх Кремля – збільшення присутності НАТО у безпосередній близькості до кордонів Ерефії. У путінських пропагандистів це викликало
Это вот самая свежая история, мы с нее начнем.
Воспринимают ли они вообще это как проблему, или они на вас
справжню паніку.
Подождите, вот что это означает? Выходит наш корабль какой-то.
Не совсем так.
Это означает следующее.
Из порта, подождите, из порта Петербурга.
Да.
Вот он пошел. Вышел из наших территориальных вод, и далее его встречают натовские корабли. И вместе с ним идут дальше.
И смотрят, как бы он каким-то...
Или означает что-то другое. Они встают и говорят: так, разворачивайся и шуруй обратно.
Или вместе с ним
Експерти з кремлівського пулу, схоже, не помилилися. Буде і перше, і друге.
Вони можуть супроводжувати підозрілі судна, вони можуть зупиняти їх для огляду, якщо в них є якісь підозри. Тобто вони можуть вводити обмеження по якимось категоріям цих суден.
Але ось питання, чому взагалі тіньовий флот Кремля вільно пересувається світом, проходить акваторією наших союзників і спокійно дістається місця призначення. Йдеться в першу чергу про сотні нафтових танкерів.
Два порта основних – це Новоросійськ в Чорному морі, де розташований термінал Шесхаріс, термінал КТК міжнародний, де Волнушка та ж, термінал «Волна», як мурахи, ланцюжок безперервний прямує з Новороса до Босфора. А другий термінал, ще більша перевалка, яка здійснюється на Балтиці, це якраз Усть-Луга.
Той самий, до якого завітали пташки СБУ. І саме тому це так важливо. Але вже традиційне питання, чому працюють лише санкції українських спецслужб, а не ті міжнародні юридичні, про які стільки говорили союзники.
Ці санкції забороняють заходити в порти європейських країн. Так вони туди і не заходять, і не збирались.
Знову лазівки. Те, що європейські сусіди України посилили контроль за трафіком російських кораблів, дуже хороша новина. Шкода тільки, що їм взагалі не закрили шлагбаум, як про це просить Київ. А значить, залишили головне джерело заробітків.
Саме нафта, трубопровідна і танкерна нафта є основним джерелом живлення російської агресії проти України.
Та й саме поняття «тіньовий флот» не зовсім відповідає дійсності, кажуть наші експерти.
Він насправді на сонечку, його ніхто не хоче помічати. Він не в тіні. Про нього всі знають.
Про що йдеться? За словами Андрія Клименка, 30% танкерів належать, наприклад, компаніям Греції та інших країн Євросоюзу, Кіпру, Мальти. Місцева влада не забороняє своїм судновласникам возити російську нафту. І у такий спосіб федерація легко перестрибує через санкції. Але попри всі прогалини, російські кораблі нарешті відчують тиск.
Північно-Атлантичний альянс, Європейський Союз і країни, які входять до цих альянсів, вони однозначно мають можливість хоча б блокувати Балтику.
І це, схоже, лише початок. Торік російський флот вичавили з Севастополя ЗСУ. Пам'ятаєте? Російське командування перемістило фрегати, корвети і підводні човни носії ракетної зброї із Севастополя у Новоросійськ. Але і у Новоросійську вони опинилися у небезпеці. Тепер доведеться забути про вільне пересування і Балтійським морем. Тим часом, як свідчать наші джерела в СБУ, сезон бавовн 2025 оголошено відкритим. А значить, флот Федерації і надалі буде зменшуватися. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.